Крихкий мир на Сході. Попри вчорашню обіцянку спинити вогонь, терористи не припиняють обстрілів блокпостів українських силовиків. З нами наживо зі Сходу Борис Сачалко. Борисе, то де зараз найгарячіше?
Добрий вечір, Віто. Миру у зоні АТО немає. Більше того, сьогодні можна констатувати про певне загострення конфлікту у зоні антитерористичної операції. Буквально щойно стало відомо, що над Слов'янськом терористи збили ще один український гелікоптер Мі вісім. Сталося це над горою Карачун, буквально в ті хвилини, коли гелікоптер злітав. Я нагадаю, на Карачуні знаходиться один із великих блокпостів сил антитерористичної операції. Поки що інформації про вбитих або постраждалих, або поранених українських силовиків немає. Відомо лише, що а, сила антитерору визначила місце, звідки вівся вогонь. Туди зараз відправили українську техніку. Неспокійно і дуже, власне, навіть дуже гаряче зараз на сході Луганщини. Там також ведеться бій. Терористи атакували сили антитерористичної операції. Як поки що якоїсь детальної конкретної інформації щодо бою немає. А, речник антитерористичної операції Владислав Селезньов мені повідомив, що а, ситуація там досить напружена, є інформація вже про поранених і постраждалих українських силовиків, але поки що її не розголошують, традиційно не розголошують подібну інформацію, доки не завершиться бій. Неспокійно тут, у зоні АТО, біля Слов'янська, було і сьогодні вночі. Терористи вночі і зранку атакували двічі, атакували позиції українських е, силовиків. Прошу послухати, як це було.
Вівся вогонь з, з використанням гранатометів, а також стрілецької зброї. Всі ці напади були точним вогнем придушені. Серед українських військовослужбовців втрат немає, бойовики відступили.
Мені вдалося сьогодні побувати на блокпостах, які обстріляли. Чи вірять тамтешні силовики у перемир'я і чого вони все-таки хочуть? Прошу далі подивитися в моєму сюжеті. На спідометрі нашого авто стрілка не падає нижче за сто сорок. Швидкісний режим у зоні АТО такий само відносний, як і перемир'я. Ми мчимо на блокпост, який, незважаючи на мир, зараз під обстрілом. Ніяким перемир'ям на блокпостах навіть не пахне. Ось цей, наприклад, біля Слов'янська обстріляла буквально за годину до нашого приїзду. Ось, наприклад, свіжий слід від попадання в БТРа міни. Нещодавно тут проїжджала навіть швидка із пораненим українським солдатом. Його повезли в шпиталь. Він із сусіднього блокпосту, який обстріляли також сьогодні вранці. Знімати карету швидкої категорично заборонило. Солдати бояться виказати авто. Швидка спинилася буквально на хвилинку. Тим часом товариші пораненого стримано розповідають, як усе було.
Є один поранений.
Сильно, тяжко поранений? Чи його забрали?
Ну, скажімо так, осколочний. Обстріл вівся вісімдесят, ну, мінометами.
Загалом зранку обстріляли два блокпости біля Слов'янська. Вже зараз солдати на ось цьому, це комбікормовий завод на в'їзді до міста, зводять дух.
Був обстріл. Такого плану працюють із дальніх гаражів, тобто кілометра два з половиною. Працює А Г С по нам, тобто усилюється увага, ну, хлопці починають наблюдати. І в цей час працює снайпер по нам.
До ініціативи припинити вогонь силовики ставляться критично. Тут на собі відчувають, миритися терористи не збираються, а навпаки, за час миру употужнюють міць.
Є інформація від мирних людей, які виїжджають зі Слов'янська, що бачили, як розгружаються фури з боєприпасами. Тобто терористи укріплюються, перегрупіруються. Ну, тобто ми їм дали, так скажемо, час підготуватися краще проти нас. Тобто ми бачимо з наших позицій, як терористи там далі укріплюють свої позиції, риють рви, мішки з піском, тобто вони налажують собі позиції.
Тут усі хочуть миру, але не усі розуміють, навіщо перемир'я. Тут, як ніде інде, розумієш стару народну мудрість: хочеш миру – готуйся до війни.
Ми воюємо не за Київ, не за товариша нашого президента. Кожен воює за свою сім'ю, кожен воює для того, щоб завтра в нього вдома не було таких самих блокпостів, не було обстрілів, не було цього жаху, який зараз відбувається в Слов'янську.
Тим часом на блокпост приїздять волонтери і обурюються.
Генерали отут повинні бути. На блокпост три А там води немає, катастрофічно. От зараз забили свердловину і появилась вода, хоч технічно, хоч посуду помити, хоч білизну попрати, хоч скупатися.
Обурення добровільних помічників підтримують і солдати. Вони щойно отримали від них свіжу пресу, а ще найцінніший для бійців – листи від зовсім незнайомих дітей з мирної України.
Навіть коли кулі ворога свистітимуть над головою щодня, у тебе не влучить і не поранить. Цей лист принесе тобі щастя. Слава нашим героям. Безперечно, я повірив цій незнайомій дівчинці і поклав цей лист до самого серця.
А ще дитячі малюнки, вони тут також у пошані. Взагалі допомога або хоча б просто звістка, теплі слова з України для тутешніх бійців завжди дають і сил, і розуміння, що про них не забули.
Ми... Кожен малюнок наповнений тепла, добра і бажання миру. Наші дітки хочуть миру. І хай ці політики забудуть про свої амбіції і заради наших дітей, які хочуть миру, зроблять все,
Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.